Добрий день, шановні друзі. Хочу вам показати, що в попередніх відео я вам розказувала, як я почала робити собі клумбу своїми руками. Ну, ось таке вийшло в мене. Будівельна така споруда невеличка, з цементу, з камінчиків. Ну і височенька така вона вийшла. І, і гарно упорядковані квіти, не просто так посеред трави, а видно, що це клумба. Дивлюся, вже моя ешольція голову піднімає. Вчора пересадила її з, з іншого міста, то бачу, діло з неї буде. Лілії висадила ось сюди, в оцей, оцю іншу клумбу. Бачите, який там гарно. Думаю, що там їй буде краще, тому що тут земелька м'якша, бо там уже вона дуже давно росла. Вже, як кажуть, переводиться почала навіть. Я дивлюся, не звертала раніше уваги, а зараз дивлюся, що деякі сорти, в мене там було не один сорт, перевелись, мабуть, можливо, померзло, можливо, просто переводиться земля, там не дуже важна. Так, ото посадиш, не думаєш, а потім дійсно замічаєш, що квітка переводиться. Отже, маю надію, що вона тут буде гарно себе почувати і квітнути в цій м'якенькій земельці. Тут дуже їй буде, я думаю, затишно, тому що тут трішки затінок від забору і м'якша земелька. Ось тут, бачите, гвоздику я посадила ще, тільки пуп'янки пустила, не, не, не розцвітає ще. І також ешольцію досадила, теж піднімає голову. І риски в мене ось тут фіолетові. Скоро будуть пускати свої стрілочки. Карликові риски це. Так що такі справи. От така вийшла в мене клумба. В принципі, непогано. Для свого двору, своїми руками. Е, охайненько. Вже видно, що там повинні рости квіти. Зараз ось насажу, можливо, якихось однорічок, чорнобривців, може, е, насажу ще петунію. І буде красиво.